Вояк старий курсує, пружинить, мов танцює, їсть очима всіх він, гордий, наче півень, патли до колін. Він, мов блазень, робить все, що хоче душа. Будьмо разом в цей день.
Очі змруж, поцілую, без тебе сумую, ти в зорях моїх молитов. І до тебе здаля я з листами щодня буду слати сердечну любов. Все кохання я тобі пришлю, все кохання, лиш тебе люблю.
Друзі, привіт! Ми знаходимося на даху. У нас сьогодні в гостях чотири брати, гурт «Спів братів», відомі черкаські музиканти. Ми їх запросили через те, що вони презентували анонс свого майбутнього альбому пісні «Бітлз» українською мовою у виконанні гурту «Спів братів». Вони назвали свій анонс «Спів бітлів від співбратів». Привіт, хлопці.
Привіт.
Я спочатку представлю цих красенів. Це Дмитро, це Антоній, Артемій і Леонтій. Плутаю вас завжди. Дмитро, Антоній, Леонтій і Артемій. Вас, ну, взагалі, люди розрізняють нормально, ну, люди, які вас слухають?
Люди, які нас слухають, мабуть, не розрізняють нас взагалі.
Не розрізняють?
Мені здається, що ну, якщо люди такі пересічники просто нас колись бачили на сцені, то, мабуть, вони навіть не дуже відрізняють, хто є хто. Ну, що говорити, якщо навіть бабуся наша Антона з Леонтієм путає, ну, вона не може запам'ятати.
Ну так. Ну, бачите,
Це ми просто ну, часто бачимось, то ми розрізняємо один одного, а так то часто люди не розуміють.
я взагалі вас розрізняю з Артемом, тому що ви старші, правильно?
Ну так, так.
Угу. Скажіть, взагалі, оця ідея із образом Бітлз, вона з самого початку запуску вашого гурту з'явилася, чи от вона прилипла до вас пізніше?
Взагалі-то для мене ще років 6 назад Beatles, Scorpions і Nirvana — це було десь все однаково. <laughs> Тому в Beatles закохались ми з часом. Я думаю, що хлопці окремо про себе скажуть. Ну, а далі вже від початку, то це переросло в щось більше.
Просто ми, коли починали ну, свою діяльність як гурт, ми Ну, не слухали навіть Бітлз. Тобто, щось десь про них знали, але так, не дуже, ну, якби, не дуже багато. І воно з часом якось, ми просто почали слухати і полюбили цей гурт насправді. Ну, а потім так сталося, що на шоу «Одна родина», там, де ми виконали пісню «Бітлз», нам пошили костюми бітловські, і вони якось стали так називати, вони стали називати нас «Черкаська четвірка», ну там на шоу на цьому. І, ну, відверто кажучи, для нас це було якби незручно, тому що коли тебе намагаються якось, ну, прирівняти до легендарних, то ти себе відчуваєш як мінімум некомфортно. Більше того, це спричинило багато всяких відгуків, типу того, що там вони косять під Бітлз чи щось таке, але насправді то я назвав би це якби вшанування, служіння легенді, тобто це як один із наших проєктів Бітлз українською мовою, тобто це якби єдина частина, так що так.
Угу. Просто триб'ют такий Бітлз. А взагалі, чия ідея перекласти пісні Бітлз українською? Оце до вас звернувся перекладач, вас знайшов, чи ви його знайшли, чи це ідея, хтось вам підказав, давайте забахаємо українською мовою Бітлз, чи як це відбувалося?
Ну, зараз саме початки цього всього для мене вони як наче в тумані трошки. Я пам'ятаю, що ми з батьком якось говорили, він каже, було б класно заспівати Бітлз українською мовою. Ну, давай, було б класно, тільки треба, щоб хтось переклав це. Ну, я не міг би це перекласти, і ніхто із нас теж не міг би. Ну, ми якось шукали і шукали якісь переклади. І так воно довго, пару років тягнулося ця вся, ну, якби, цей процес. Ми щось шукали, щось знаходили, якісь такі простенькі дуже переклади, ну, такі, і окремих пісень. А потім якось випадково просто натрапили на такий цілий скарб. Поет із Запоріжжя Олександр Виженко разом зі своїм сином переклали всі пісні Бітлз повністю, всі там 200 з чимось, всі пісні.
Всі.
І більше того, це як ритмічний переклад. Тобто це такий, що бери і співай вже, це не просто підрядка. Ну, ми, по-перше, були дуже здивовані, по-друге, ми зрозуміли, що це, мабуть, такий, ну, якби для нас це подарунок долі, то, що ми хотіли це зробити, і воно відбулося таким що неймовірним чином. Ми це схопилися, це зв'язалися з цим поетом, подружилися. Тепер, до речі, ми гарно спілкуємося і співпрацюємо разом. Ну і проєкт «Бітлз» українською мовою, він почав втілюватись в життя.
Угу. Крім вас, ще хтось співає ці переклади Бітлз?
Саме ці переклади ніхто не співає.
Ніхто не співає.
Так.
Я ще хотів би додати про такі подарунки долі, якісь поштовхи з простору. Я бачу їх два дуже великих і серйозних. Перший – це ось ці переклади, ну, які я не знаю, як зорі мають стати, щоб вони попались всі такі гарні, такі влучні. І ще один був, коли Діма якимсь ранком мені каже: а ну підійди, подивись, і показує мені Партитури, де виписані всі партії Бітлз, повністю від хлопків до бек-вокала, все точно знято і записано теж всі 200, там скільки цих пісень. Тому це теж як можливість все точно зіграти, відобразити з музичної точки зору.
Так.
Ну, не треба щось там слухати, десь не почути якийсь голос, ще щось, все можна відтворити точно.
Угу. Така шара вам, так?
Ну, воно якби з однієї сторони шара, з іншої сторони, ми до цього пробували робити кавери на Бітлз, і якби, ну, там що почули, так зіграли. Але я хотів би, просто ми коли подивилися партитури ці, ми коли взяли ноти, відкрили там, де дійсно все виписано, ну, якби офіційні ці ноти, то я хотів би сказати ну, всім тим, хто щось сміє казати про те, що у Бітлз проста музика, щоб вони такого не казали, тому що, ну, варто подивитися просто, там не все так просто, як здається на перший погляд. Там ну, дуже багато якби слоїв таких, і все набагато-набагато складніше, ніж здається. Воно на перший погляд слухаєш, да, ну така ненапряжна музичка, а подивитися, скільки там всього є, і як воно зіграно, і яке мислення було у них, це неймовірно.
Угу. Коли ж буде альбом на пісні Beatles?
На сьогоднішній день я буквально вчора дописав свій вокал на всі пісні, ті, що ми плануємо, там 13 пісень у нас. Тому хлопці незабаром теж.
Давайте запитаємо у Антона, коли він допише свій вокал і буде альбом.
<laughs> Бек-вокал, правильно.
Ой-ой-ой. Бек-вокал, так. Ну, найближчим часом стараємось дописати. Отак от. У нас вже інструментальна частина записана повністю. Ми писали це одним дублем, а вокал запишемо окремо.
Угу.
Тобто, давай я додам. Ми і тут намагались просто відтворити все так, як воно має бути. Я собі понакладав спеціальні тряпки на барабани, щоб досягти звука Людвіга того року. Ну і ми писались, фактично, намагались, як Бітлз одночасно. Довелось відділити вокал, тому що це було б супер складно. Ну, але...
А Beatles писали всі свої альбоми відразу в студії, всі інструменти, чи окремо записували?
Здається, не всі. Наскільки я пам'ятаю, то декілька альбомів у них були так, що вони разом записувалися, де що вони так по треково записували. Правильно?
Ну, ранні альбоми вони записували всі разом, а ті, що вже пізніше, там вже дозволяла апаратура більше, то вони вже писали їх окремо. Але просто це якби, ну, це і такий характерний стиль тих років записувати все разом. Та і, в принципі, для виконання, для звучання це краще. Тому ми навіть свої пісні ми записуємо, ну, якби одночасно.
Угу. Угу. А скажіть, як ви збираєтесь презентувати ці пісні? Де? Ну, чи всеукраїнський тур там, чи я не знаю.
Складно зараз про це говорити. Ми зараз спостерігаємо, чекаємо, дивимося на відгуки про наше відео, подивимося, як це будуть сприймати люди. І Коли буде готовий наш альбом, ми просто його випустимо в маси, а як воно там піде, ми ще не знаємо. Тобто, ну, подивимося, наскільки це буде потрібно, наскільки це буде якби корисно і цікаво для людей.
Угу.
І ну, нам би, звісно, хотілося б максимально якби це принести, замкнути, скажімо так, на Україні легендарних Бітлз, так що подивимося ще, як це буде, не знаємо точно.
Угу. А взагалі ви самі слухаєте Бітлз чи ні? Чи чисто така професійна
Весь час,
Я сказав, що вже переслухали.
потреба?
весь час. Я вже нам в машину поставив флешку, у нас там тільки Бітлз, нема що більше слухати. Я дуже люблю Бітлз, і ми всі дуже їх любимо і слухаємо їх постійно. Мабуть, найбільше, що ми слухаємо, це Бітлз на даний момент.
Угу.
Ну, варто сказати, що якраз за останній час воно, я б не назвав би словом набридло, але поки що, ну, якби, ну, я Артему казав недавно, що в моєму житті зараз дуже багато Бітлз, ну реально.
Так, я теж це відчув, коли ти вранці приходиш, там на 10 годин записуєш Бітлз, потім їдеш додому, слухаєш Бітлз, вдома дивишся кліпи Бітлз, то вже...
Але просто потрібно для того, щоб таку роботу робити, потрібно проникнутися атмосферою. Тому що дійсно, коли ти дивишся їхні виступи, їх там якісь фільми їхні або кліпи, або слухаєш музику, ну, ти дуже сильно відчуваєш той їхній настрій, дуже сильно відчуваєш той заряд, такий енергетичний заряд, який, ну, який просто він проникає до тебе через відео, через монітор, через все.
Ага, я знаю, що деякі пісні Леннон писав під ЛСД, після прийому ЛСД. Чи таким чином ви <laughs> не входите в образ?
<laughs> Ну, ми таким чином ми не заряджаємося. Да, були у них такі моменти, і я знаю там історію, коли вони в Германії працювали, вони закидувалися амфетаміном і там 8 годин на сцені в ніч грали. Ну, ми в цьому не беремо з них приклад. І, ну, якось, я не готовий про це багато говорити, але, здається, тоді були такі часи, що всі пробували наркотики для того, щоб якось там творити. Я думаю, що зараз той час пройшов вже, зараз вже це не потрібно.
Угу. А перед тим, як ви презентували от цей кліп і анонс альбому на пісні Бітлз українською мовою, ви кілька років тому презентували пісні на слова Тараса Шевченка. І Тарас Шевченко – це така доволі заложена персона в Україні, так? От, всі про нього багато говорять, але ніхто про нього нічого не знає в основному, якщо запитати, так? А як реагували люди на ваші пісні? Вони були популярними, ці пісні на слова Шевченка? На вашу думку? Ну, чисто так, кладучи руку на серце. Чи ні?
Ну, якщо брати порівняно з нашою творчістю, то одна пісня таки стала, мабуть, із нашої програми одною з найвиконуваніших.
Угу.
Це «Тече вода з-під явора».
Ага.
Можливо, за рахунок цих шоу, можливо, просто вона сподобалась людям. Ну, таке є.
В принципі, ми і не планували, щоб ці пісні стали якимось ну, якби відомими. Але дійсно, я дуже радий з того, що «Тече вода з-під явора», ну, ми її реально виконуємо майже на кожному концерті, ми її виконували на «Україна має талант», і, ну, багатьом людям вона полюбилася. І, ну, я радий, що одна пісня із цих пройшла, ну, якби, ну, там, в наш репертуар постійного виконання. Могло б бути і не так, могло б бути таке, що і ні одна із шевченківських не виконувалася б.
Угу.
Тому я радий, що хоча б так.
А для чого це вам було, от Шевченко? Шевченко тільки покладений на рок-н-рол.
Складно відповісти для чого, але все-таки, мабуть, більше всього це хотілося показати Шевченка з іншої сторони. Тому що це правда, ну, це правда, що ми, ну от хто, по-чесному, хто буде так просто прийде додому і почне читати Кобзаря? Ну, реально.
Ну, в часи якісь переломні починаєш читати. Під час Майдану він був дуже актуальний.
Можливо, так, але так просто це, ну, ти пам'ятаєш, ти пічкали цим в школі, в садочку заставляли, а так ти приходиш, починаєш читати, і ти розумієш, що, ну, це сильно, що це серйозно, що туди вкладено скільки, що, ну, дуже багато. І хотілося просто показати Шевченка трошки якось, ну, по-іншому. І для себе його відкрити по-іншому, і комусь показати. Я думаю, що тут навіть ще питання, для кого це ми більше робили, чи для когось, чи для себе. Мабуть, що, ну, порівну.
Угу. А скажіть, оці шоу, де ви були на «Україна має талант», ви були на шоу «Одна родина» на Інтері, і постійно намагаєтеся брати участь в всіляких там конкурсах, змаганнях, Global Battle of the Band, так, в цьому році було.
Так.
Ви четверте місце зайняли чи?
Так, четверте місце.
Ага, четверте місце. А скажіть, оці всі штуки, конкурси, ефіри на телебаченні, вони якось допомагають вам просуватися? Ви стаєте, досягаєте мети успіху, щоб ви є почутими чи ні?
Ну, зазвичай, коли ми їдемо на якийсь такий проєкт, то наша мета — це все-таки подивитись на інших, подивитись на себе збоку, і це як можливість потрапити в умови некомфортні для тебе, які сприяють розвитку.
Угу.
Як правило, ми коли їдемо на якийсь із конкурсів, ми задаємо собі питання і говоримо про те, на що ми туди їдемо. Яка задача максимум і на що ми туди їдемо. Так от, ну, частіше всього, це, ну, ми їдемо на такі конкурси для того, щоб якби звірити реальності. То, як ми себе сприймаємо, і то, як нас сприймають інші. Там судді чи інші учасники. І, ну, якби таким чином ми звіряємо свої реальності і дивимося, Як на нас реагують, і, ну, якби дивимося на інших учасників, тому що, як правило, завжди є у кого повчитися, коли ти туди приїжджаєш. І більше того, Артем сказав про некомфортні умови, і воно дійсно так, ти себе тоді поміщаєш. Ну, на Global Battle of the Bands ще не так, а от на талантах чи одна родина, ти приїжджаєш, і там реально тобі некомфортно. Тому що дуже багато роботи зранку до вечора, якісь інтерв'ю, щось ще, там десь на тебе наступили, прижали, сказали співати не те, що ти хочеш, і це, ну, тобі треба себе, ну, якби, <laughs>
Чи грати за правилами?
да, грати за цими правилами, але звідти ти приїжджаєш, ну, якби, трошки іншим уже. Трошки іншим, я би сказав би, це мудрішим, можливо.
А в Черкасах вас впізнають чи ні? От є люди, у вас аудиторія, яка вас слухає, ходить на ваші концерти. Як ви думаєте?
Ну, звісно, є. Завжди приємно, коли там відбувається якийсь концерт в якомусь із закладів нашого міста, коли сидить повний зал. Більше того, дуже приємно, коли більшість цих людей дорослі. Або і навіть діти іноді приходять з ними. І я би сказав, що у нас є певна аудиторія, можливо, вона поки що не супер широка, можливо, ну, нехай так поки що ми працюємо, ми постійно розвиваємося, і я думаю, що вона збільшиться з часом.
Чи не хочете переїхати до якогось іншого, більш музичного міста? Харків або Київ? Тому що, ну, от моя особисто така думка, що в багатьох випадках Черкаси, ну, гальмують розвиток музикантів, особливо ті, хто виїжджає, ну, там в Києві все-таки більше шансів реалізуватись.
Я думаю, що для нас гарною метою було б постаратися розвити якусь музичну движуху в Черкасах, щоб з інших міст люди їхали до нас і вчитися музиці.
Ну, можливо, і так, але ми періодично про це говоримо. Періодично говоримо про те, щоб поїхати десь вчитися, можливо, всім разом.
За кордон чи тут?
Ні, я думаю, що десь тут. Та хоча всяке може бути. Ми, як правило, так дуже не плануємо. Все може бути, може десь поїдемо. Я, чесно кажучи, якщо відверто говорити, згоден, Льоша, з тим, що Черкаси десь, можливо, гальмують. І більше того, є такий вираз «нет пророка в своєму отечестві». І ну, останнім часом я розумію, що десь воно на це дуже схоже на правду. Іноді, ну, там, ну, ми ж не можемо всім догодити, ми читаємо завжди відгуки і про наші роботи, і про там наші відео, і пісні. І нас буквально не будемо далеко ходити. Останнє відео, я читав відгуки, які є черкаських наших людей. Ну, Мені не образливо, тому що, ну, якби, багато з цих людей, я їх навіть не знаю, а багато кого знаю, і вони для мене, ну, якби не авторитет.
Авторитет.
А,
Але якби серйозно на це реагувати, то ми б вже давно продали студію і покинули музику.
да. Ну, так от, тому, може, є доля правди в тому, що варто їхати в інше місце, хоча ми поки що не плануємо.
Угу. А ви от такі класні чотири хлопці молоді в стильних піджаках. А скажіть, як у вас справи з дівчатами? Багато у вас фанаток? Запитання від Жені Артеменка.
Це нехай Діма відповідає.
У Діми найбільше фанаток?
У нас найпопулярніший у нас серед фанаток це Артем. Йому весь час якісь подарунки дарують, шоколадки, іграшки.
А, понятно. Ні, я просто бачив, як Артем грає, то він так типу посміхається там всім. У нього є контакт. Контакт, мабуть, з правильними людьми. З дівчатами.
Ну, от Артем у нас найпопулярніший серед особ жіночої статі.
Просто у Артема немає сторінки ВКонтакті, і Антон Леонтій туди заходить рідко, я приймаю, як правило, на себе весь цей удар якби повідомлень, і більше того, я ж намагаюся всім відповісти, ну, по можливості.
Ага.
Я пам'ятаю, що після талантів я відкрив
Контакт.
контакт, і там було у мене 150 повідомлень, чи щось таке, і там іще стільки ж друзів додалося. І там, ну, така добра половина із цих всіх запитань і коментарів.
Це матюки.
Чого Артем видалив сторінку ВКонтакті, а скажи номер Артема, а він у вас класний барабанщик, передайте, що, типу, що він гарно посміхається.
Це дівчата в основному пишуть?
Да, це в основному дівчата пишуть, ну, в основному такого, якби, віку, там, 13-17 років, да, тобто,
Угу. Ясно.
Я чого сказав про матюки, мені іноді Діма показує, поділиться повідомленнями, як любов переростає в ненависть після
ну,
Ага.
пари повідомлень.
ну, буває таке, да.
Якщо не відповідаєш взаємністю, да?
Ні, ну просто, да, іноді просто, ну, деякі ж люди, вони не дуже, якби, культурні, і вони починають писати, відверто щось писати, там, я тебе люблю, давай там будемо зустрічатися, ну, я отримую такі повідомлення. Ну, я, ну, якби, на такі речі я не реагую, а тоді <laughs> йдуть в хід образи там всякі, посили кудись там, ще щось, ну, я іноді, і, да, іноді я таке теж отримую, так що.
Зажрався, звізда. А ясно, чим ви займаєтеся, окрім музики? От я знаю, що у вас є там мотоцикли в декого. От чим займаєтеся, де гроші берете на життя і так далі.
Ну, я думаю, що Діма у нас найбільший музикант серед нас. Воно так і з маличку було, ми як починали, він більше всього часу цьому приділяє. А про нас, то у нас останнє хобі – це параплан у мене з'явився. Такий як парашут, нібито парашут, він більший трохи і на ньому можна літати.
Що це таке?
Тому ми час від часу їздимо, вчимось цьому.
Я теж там трошки літаю.
Це десь на річці потрібно?
І Артем, ми всі. Артем купив собі параплан, і ми літаємо на параплані, їздимо на мотоциклах. І що ми ще робимо? Ну, ми любимо всякі такі цікаві види відпочинку для нас.
Угу. А чим взагалі займаєтеся от, Не хобі, а от, можливо, професійно?
Ну, от взагалі-то наша робота – це все-таки музика. Я займаюся музикою, тільки музикою, ну ми всі, і дуже радий цьому, тому що у нас якби зараз два аспекти є. Перше – це гурт з концертами, виступами, записами, цією роботою по гурту. Другий момент – це наша школа-студія. У нас є якби школа музична, маленька така, якби приватна. До нас ходять діти, ми з ними займаємося, тобто, ну, одним словом, в нашій діяльності є ще й педагогічна.
Тобто ви берете за це гроші і навчаєте дітей музиці, правильно?
Ну так, ми викладаємо.
І не тільки дітей.
А, до речі, деякі батьки до нас теж ходять, батьки цих дітей.
І не тільки дітей. Ага, я зрозумів. А хто вам найбільше допомагає от в вашій діяльності? От ви гроші де берете на своє життя? Тобто ви заробляєте концертами чи концерти дуже мало приносять?
Ми заробляємо концертами і школою. Тобто це наш дохід, це наш прибуток і це наша справа.
Круто. Я знаю, що вас дуже тато підтримує, допомагає, продюсує.
Ну, тато у нас якби директор гурту. Тобто це ми так погодили. І він на себе взяв дійсно багато, він взяв на себе всі зовнішні зв'язки, ну, ці домовляння про концерти, там десь якісь, ну, по можливості просування, десь ще ж. Тобто це все його задача на зараз. А до цього він нам дуже здорово допоміг в плані інструментів, апаратури, ну, якби,
Ну, коротше, на старті він вас підтримав, так?
на старті він нас дуже підтримав, а зараз ми вже якби просто співпрацюємо разом.
Угу. А чи мрієте ви все життя займатися музикою? От зараз ви вважаєте, що це ваше покликання, чи далі, типу, як Бог дасть?
Для мене на даний момент я не бачу якихось других видів діяльності для себе, крім як музикант.
Угу. А інші?
Інші це треба в інших питаннях.
Ну, я за себе теж скажу, тільки музика до кінця життя. Тобто, ну, хобі – це хобі, це на вихідних, а взагалі життя – це музика.
Ну, я теж після таких питань згадую момент, коли ми всією сім'єю в шістьох сіли за столом і вирішили домовитися, що ми надалі йдемо по музиці, тому це вже ми це вирішили питання, далі хобі. Не знаєш, як життя складеться, але настрій зараз однозначно на музику.
Угу. Що, окрім Beatles, свої альбоми своїх пісень плануєте видавати?
Нам дуже хочеться, зараз ми закінчимо цей проєкт з Beatles, і дуже хочеться попрацювати над своїми піснями, тому що останнім часом ми якось дуже багато музики не свої грали, так що у нас Є такий потяг до власної музики.
Крім того, я хочу додати, що коли ти граєш щось не своє, якщо до цього підходить віддано, а ми намагаємось так, то ти можеш чомусь навчитись. Але ми вже <laughs> багато цьому приділили і зараз хочеться приступити до своєї програми.
Да, ми дійсно трошки захопилися якби чиїмось, але ну, дійсно я сприймаю це якби ми там вчимося, ми вчимося, коли ми граємо музику Бітлз, ми вчимося. І я думаю, що найближче після цього проєкту це буде альбом з ліричними піснями. Ми їх вже готуємо, вони написані, вони є, і ну, так би лірики у нас маловато в нашій творчості, хочеться трошки її додати. Ну і планується ще один проєкт.
Той, якого я вже дуже чекаю.
Ми дуже вже його чекаємо на осінь, дуже-дуже хочемо, він мав відбутися в квітні.
І я навіть скажу, що я в підготовці скачав собі спеціально декілька джазових барабанних школ по свінгу і зараз ними займаюся.
Тобто ви плануєте якусь джазову програму зробити?
Ну, Артем ляпнув зайвого.
Це, мабуть, не треба показувати.
<laughs> А, все, це треба вирізати, виріжіть, виріжіть. Вимкніть камери. Друзі, це гурт «Спів братів». Ми на даху на Громадському.
Давай hold hand тоді.
Прощаємося з вами ненадовго. Ці чотири красені зараз для вас заспівають одну з пісень «Бітлз». До зустрічі!
Оцим днем ти почуєш, не сила вже мовчать, я руку твою хочу в руці своїй тримать, в руці своїй тримать, в руці своїй тримать. Дозволь ти мені тебе своєю звать, і руку ти свою дозволь в руці тримать, і руку ти свою дозволь в руці тримать. Тебе торкнусь і миттю серце співа. Не можу я свою любов приховать, приховать, приховать. Ти вся, наче сонце, не сила більше ждать. Я руку твою хочу в руці своїй тримать, в руці своїй тримать, в руці своїй тримать, в руці своїй тримать.